Транзитний центр працює з 19 серпня 2025 року. Наразі прийняв близько 18 тисяч осіб. Виклики, з якими стикається транзитний центр, це поселення маломобільних осіб, сімей з тваринами, людей з психоневрологічними захворюваннями. Але дякуючи партнерам і адміністраціям, які залучені до цього поселення, ми знаходимо місця цим людям. Наразі співпрацюємо з Донецькою обласною військовою адміністрацією, Національною поліцією, Службою України з надзвичайних ситуацій та швидкою допомогою для того, щоб надавати усі послуги на транзитному центрі.
Доброго дня.
ФОПи в Олександрівці, де знаходиться ФОП
Угу.
на транзитний центр.
Доброго дня. Доброго дня.
Усі, ну, тільки тих, хто проживає, тих, хто входить в транзит.
Генератори є? Є.
Усі комунікації, які підключені, є постійно, якщо що, є альтернатива усьому. Воді, світлу, теплу, інтернету.
Тобі ж ми автомобільний повністю.
Повністю автономно. В разі перебоїв.
Всі послуги, які надавали, так і надаємо.
Евакуйовані люди з Донецької області на транзитному центрі можуть отримати грошову допомогу, продовольче, непродовольче забезпечення, допомогу у медичній сфері, юридичній та психологічній, подальшу логістику та поселення.